Ela vem pro baile de shortinho pra exibir o bumbum. Baile de shortinho pra exibir o Baile de shortinho pra exibir o bumbum.
Отак слизько. Слизько? Ожеледиця. Ковзанка.
Не виїду, да?
Купили кавуна сьогодні. Кавун. На дворі зима.
Безнітратний.
Не знаємо, безнітратний чи нітратний. Цього ми не знаємо.
Ну, пахне.
Але він пахне чудово. Він і пахне, так, пахне кавуном.
Але пахне кавуном. Так, як свіжий кавун.
Пахне як свіжий кавун, так. Зараз ми подивимось. Значить, це у Varus сто п'ять гривень за кілограм.
Ще й без косточок, да? Без косточок.
Без, безкісточковий.
Мгм.
Так, безкісточковий. І е, вийшов у нас оцей кавунчик, вийшов на сто вісімдесят гривень. сто п'ять гривень за кілограм. Він такий, отакий ось, якщо взяти на руку, показати, то він,
Як дулька.
він ось такий.
Це бусі даси.
Мгм.
Тут ось диви. Хоч м'ясо я взяла, але тут хрящик.
Угу. Серед, серед зими саме то.
Да, інтересно.
Смакота.
Ну, солодкий.
Беріть. Да, мені сподобалось. А ну беріть.
А ну. Ой, упав.
Нічого, це мій.
Ммм, солодкий.
Угу. М-м-м. Клас, клас, клас.
Даже літом був він такий не солодкий. Хоча. М.
Ми навіть вирощували, і то в нас такі не були солодкі, да?
М. М.
Захотілось. От захотілось. двісті гривень.
Дуже вкусний. Дуже.
Ой,
Дуже.
смачно.
М.
Так що не зря ми купили кавуна, да?
Добре.
Угу. Так, треба серед, серед, серед зими побачили літо. І не треба їхати в Єгипет.
Даш.
І можна не їхати в Єгипет, тратити сто тисяч гривень на поїздку.
<laughs> Ти ж не, ти ж не раді кавунів туди йди.
<laughs> Да. Ну, то я так, шуткую.
Смачно.
Дуже добре.
Добре, правда?
Угу.
Ви любите з хлібом?
Дуже добре.
Угу.
Даже літом не було так.
Навіть здається, що ми літом таких не їли. <laughs> Клас.